Я якраз зараз їду на роботу і мені або такого, або якогось дешевого. Байдуже, по-любому мусово сьогодні якогось купити. Так що. А він зараз по знижці йде, да? Так його ціна була.
948 гривень, а наразі він коштує 645 гривень.
Угу. Так що будемо випробовувати. Відгуки читав про нього не раз. Не знаю. А скільки фільтри до нього коштують?
Фільтри зараз я підкажу.
Так що.
Дивіться, комплект фільтрів коштує 396 гривень.
Отакі. Угу.
Отакого плану.
Я вже працюю. Вже десь з метр, з пів метра почистили в ньому. DNIPRO M. І шурик, і фонаричок. Супер інструментик. DNIPRO M рулить дуже зручне, дуже зручна конструкція цього респіратора, дуже мені подобається.
А отой центр мені нічого не скидали там на.
Ми вже почистили в хаті. Тут заліз глянути, трошки підлатати його, щоб був більш-менш нормальний. Так що замовляйте сажотруса, приїду, почищу, дам якісь поради, рекомендації і точно вам в чомусь допоможу. Так, мої прибори від DNIPRO M лежать, відпочивають. І зараз скажу чому. Тому що на горищі з одного боку лампочка, де я працюю, і там з другого боку теж лампочка. Даже не треба мені свого ліхтарика вмикати. Дивіться, але суть не в цьому. Суть в тому, щоб отакі конструкції, які дуже близько, бачите? Наскільки близько во палець. І тут була дирка, яку я заліпив. Їх треба обмотувати вогнетривким, термостійким, чи як не назви, матеріалом. Оці. По нормах, здається, вони мають бути набагато далі. Так не можна. Пожежні норми, щоб так близько було. Хоча б їх не для норм, а для своєї безпеки обмотайте чимось термостійким. Отут, кругом димаря, кругом на горищі, маю на увазі. А якщо у вас конденсує він, то там, бачите, гола труба. Утепліть. Якщо у вас там вже в хаті смердить, капає. Такі маленькі поради хотів вам сказати, а я працюю далі.